Привіт! Ви на уроці української мови. Мене звати Наталя. Сьогодні ми вчитимемося говорити простими словами про складне, тому що тема нашого заняття – складні речення. Спершу нагадаймо, чим складні речення відрізняються від простих. Для цього пропоную порівняти речення з фрагменту роману Халеда Госсейні «Ловець повітряних зміїв». Українською цей текст переклала Катерина Міхаліцина. Двоє головних героїв роману, Амір і Гасан, дуже чекають зими, оскільки щороку взимку вони беруть участь у змаганні із запускання повітряних зміїв. Це найважливіша подія холодної пори року. Ось як про це розповідає Амір. Я ніколи не спав у ніч напередодні турніру. Я постійно перекочувався з боку на бік, ми з Гасаном бавилися в театр тіней на стіні, я міг навіть сидіти в темряві на балконі, загорнувшись у ковдру. Знайдімо у першому реченні граматичну основу, тобто підмет і присудок. Я ніколи не спав у ніч напередодні турніру. Підмет хто? Я. Що робив? Не спав. У цьому реченні маємо одну граматичну основу, а значить, це просте речення. У другому реченні підкреслюємо підмет «я» та присудок перекочувався. Далі підмет «ми з Гасаном» і присудок бавилися. А потім знову підмет «я» і присудок міг сидіти. У цьому реченні ми маємо три граматичні основи. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас є складений підмет «ми з Гасаном» та складений дієслівний присудок «міг сидіти». Про типи підметів та присудків ми говорили на третьому уроці, тож ви можете повернутися і переслухати його вдруге. А зараз нам важливо запам'ятати, що речення, у якому є дві й більше граматичні основи, називають складним. Граматична основа може складатися з підмета і присудка, або лише з підмета, чи тільки з присудка. Скільки граматичних основ у реченні, стільки в нього і частин. Наявність кількох граматичних основ у складному реченні часто прирівнюють до того, що це складне речення поєднує кілька простих. Тоді складним називають речення, утворене з двох або більше простих речень, поєднаних інтонацією, єдиним змістом, за допомогою сполучників або без них. Що означає поєднані за допомогою сполучників або без них? Річ у тім, що частини складного речення мають бути організовані в цілісну єдність. Відповідно, є два типи складних речень. Перший тип речень, у яких частини поєднані без сполучників, тобто це безсполучникові складні речення. Другий тип – складні речення, частини яких поєднані сполучниковим зв'язком.
Тут ми виокремлюємо складно-сурядні речення, у яких частини з'єднані сурядними сполучниками, та складнопідрядні речення з підрядними сполучниками або сполучними словами. Герой роману, ловець повітряних зміїв Амір, розповідає, як щороку не може заснути перед турніром із запускання повітряних зміїв. Порівняймо такі речення. Я завжди почуваюся солдатом, що намагається заснути в траншеї вночі перед вирішальним боєм. До битви потрібно було готуватися, і певний час ми з Гасаном майстрували повітряних зміїв самі. Перше речення можемо називати складним, оскільки маємо підмет «я», присудок «що роблю», почуваюся солдатом. Це перша граматична основа, а також «що» – сполучне слово, яке виконує в другій частині речення роль підмета, і складений присудок намагається заснути. У цьому складному реченні є дві частини. Від першої «я завжди почуваюся солдатом» можемо поставити до другої питання. Значить, у нас є головна частина і залежна, тобто підрядна. Питання ставимо від слова «солдатом», яким, що намагається заснути в траншеї перед вирішальним боєм. Дві частини цього складного речення з'єднані підрядним зв'язком і сполучним словом «що». Оскільки від головної до підрядної частини можна поставити запитання «який», і підрядна частина описує, яким солдатом почував себе Амір, ми легко можемо визначити, що маємо складно підрядне речення із підрядною означальною частиною. Головна і залежна частини розділені комою перед сполучним словом «що». У цілому складнопідрядні речення відповідно до типу підрядної частини поділяють на означальні, з'ясувальні та обставинні. Частини складнопідрядного речення можуть поєднуватися сполучниками куди, де, що, тому що, от тільки, бо та сполучними словами який, що, де. Відмінність між сполучниками та сполучними словами полягає в тому, що сполучні слова співвідносяться зі словом з головної частини складнопідрядного речення, замінюють його, а отже, на відміну від сполучників, відповідають на запитання, мають синтаксичну роль у реченні. Сполучні слова переважно є або займенниками, або прислівниками. Розгляньмо друге речення. До битви потрібно було готуватися, але певний час ми з Гасаном майстрували повітряних зміїв самі. Пропоную знайти тут також підмети і присудки. Отже, у першій частині маємо присудок «потрібно було готуватися». Підмета тут немає, отже, ця частина складного речення співвідносна із односкладним безособовим реченням. Про типи односкладних речень ми також говорили під час третього заняття в цьому курсі, тож ви можете поставити відео на паузу, повернутися і повторити цей матеріал. Але все-таки розгляньмо граматичну основу у другій частині складного речення, яке аналізуємо. Тож, ми з Гасаном, підмет, нагадаю, що він є складеним, що робили? Майстрували.
Якщо ми спробуємо поставити запитання від однієї частини цього складного речення до іншої, то нам нічого не вдасться. На відміну від складнопідрядних, у складносурядних реченнях поєднуються рівноправні частини. Ми не можемо визначити, де є головна, а де залежна. Ще одна відмінність – сполучники. Частини складносурядного речення поєднуються з сурядними сполучниками, які поділяють на три типи. Єднальні і, й, та у значенні і, протиставні а, але, проте, зате, однак, та у значенні але, й розділові або, чи, парні або, або, чи, чи. У реченні, яке ми аналізуємо, маємо сурядний протиставний сполучник але. Дві частини складного речення розділені комою перед цим сполучником. Далі в історії, яку ми сьогодні розглядаємо, Амір розповідає, як вони з Гасаном готувалися до змагань повітряних зміїв. Цілу осінь нам доводилося заощаджувати кишенькові гроші. Ми кидали їх у порцелянового коника. Із наближенням змагань хлопці економили більше, а потім вони відмикали скарбничку коника і діставали всі свої набутки. Розгляньмо речення детальніше. Спершу пропоную визначити, як ви вже зрозуміли, підмети й присудки. Тож у першій частині маємо складений присудок «доводилося заощаджувати». У другій підметом є займенник «ми», а присудком дієслово «кидали». Частини цього складного речення поєднані без сполучників, отже маємо приклад безсполучникового складного речення. Між частинами цього складного безсполучникового речення ми поставили двокрапку, тому що друга його частина доповнює та точніше розкриває зміст першої. У безсполучниковому складному реченні частини поєднані в одну смислову цілісність за допомогою інтонації. Частини безсполучникового складного речення можуть бути однорідними, рівноправними або неоднорідними, коли частина уточнює чи пояснює іншу. Коли Амір з Гасаном збирали необхідну суму, вони йшли на базар, купували бамбук, клей, шпагат і папір. Потім щодня по кілька годин шліфували бамбук для планок повітряного змія, обтягували каркас тонесеньким папером, щоб змій легко набирав висоту і маневрував, робили шворки, а потім вішали його між дерев, щоби висох. Щороку, коли сніг уже танув і наставала пора весняних дощів, хлопці мали на пальцях легендарні горизонтальні порізи після зимових битв повітряних зміїв. У школі вони збиралися разом і порівнювали бойові шрами. Але сталася одна битва повітряних зміїв, яка назавжди змінила життя Аміра й Гасана. Її я переказувати не буду, тому що наше заняття завершується. Дізнатися про події, що відбувалися далі, ви можете самі. Ознайомитися із конспектом уроку та виконати завдання теж пропоную вам самостійно. Бажаю вам успіхів у навчанні і перемог у різних життєвих змаганнях. До зустрічі на уроках української мови!